Вітаю вас на двадцятому уроці інформатики для третього класу. Тема уроку – комп'ютерні презентації. Режим показу презентацій. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про комп'ютерну презентацію, ознайомитесь з редактором презентацій та навчитеся переглядати готову презентацію. Під час виконання завдань дотримуйтесь правил роботи з комп'ютером. Тобі, мабуть, доводилося чути слово «презентація», наприклад, презентація нової книжки, презентація музичного альбому. Презентаціями зазвичай називають виступ, під час яких подають результат роботи, певні відомості або ідеї. Презентації застосовують у різних галузях людської діяльності, наприклад, у навчанні, під час публічних виступів, у рекламі тощо. Під час проведення презентацій часто використовують демонстраційні матеріали, такі як плакати, малюнки або фотографії, відео, звук тощо. У наш час матеріали презентацій зазвичай створюють і демонструють за допомогою комп'ютера. Для демонстрації таких комп'ютерних презентацій використовують комп'ютер, проєктор, інтерактивну дошку, колонки. Розглянь зображення, які засоби використовують для проведення презентації. Комп'ютерні презентації зазвичай складаються з окремих кадрів, які називають слайдами. Під час демонстрації слайд затримується на певний час на екрані. Такі презентації називають слайдовими. Для створення комп'ютерних презентацій існують спеціальні програми, які називають редактори презентацій. Ми будемо використовувати редактор презентацій Microsoft PowerPoint, який входить до складу комерційного пакета Microsoft Office для Windows. Розглянемо способи запуску PowerPoint. Запустити можна за допомогою команди «Пуск» та знайшовши PowerPoint у списку програм. Або двічі класнути на значок будь-якого файлу презентації PowerPoint, або двічі класнути на ярлику програми PowerPoint на робочому столі. Запуск програми PowerPoint через меню «Пуск» виглядає наступним чином. Спочатку відкриваємо меню «Пуск», далі в списку програм знаходимо PowerPoint. Після запуску програми на екрані з'явиться вікно, у якому можна вибрати потрібний шаблон з інтернету, створити нову презентацію або відкрити один з останніх збережених файлів презентації. Вікно PowerPoint складається з рядка заголовка, стрічки з вкладками, ескізу слайда, тобто зменшеного зображення слайда, титульного слайда та області відтворення всіх ескізів слайдів презентації. Згадай вікно Microsoft Word, порівняй його з поданим вікном програми Microsoft PowerPoint.
Можна запустити перегляд слайдів на весь екран у режимі показу презентації за допомогою вибору відповідних інструментів або інструменту на вкладці «Показ слайдів», інструменту в нижній частині вікна, або комбінації клавіш еф п'ять для показу презентації спочатку, або Shift і еф п'ять для показу презентації з поточного слайду. Для переходу між слайдами в режимі демонстрації використовують клавіші стрілка ліворуч для переходу на попередній слайд презентації та стрілка праворуч для переходу на наступний слайд презентації. Переходимо до скарбничку цікавого. Чи знаєш ти, що зазвичай людина запам'ятовує лише одну п'яту частину від почутого і три п'ятих частини від побаченого? Ось чому, сприймаючи доповідь, супроводжуючу комп'ютерною презентацію, людина отримує більше інформації, ніж від звичайної доповіді. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке презентації? Де їх використовують? Чим звичайна презентація відрізняється від комп'ютерної? Як можна переглянути комп'ютерну презентацію в середовищі Microsoft PowerPoint? За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка сімдесят два. Дякую за увагу. До наступного уроку.